Друзі, всім вітання. Замовив на подарунок ось такий космічний корабель аерогриль. По характеристиках все доволі традиційно, непогано. 1700 Вт потужності, 6 пресетів, таймер. І навіть, в принципі, тут є енергозбереження, досить хороший клас в цьому плані. Ну, але найбільший такий плюс — це XXL ємність для завантаження продуктів у аерогриль. Це 5 літрів. Я думаю, що це вистачить на таку mid-size сім'ю. Тому будемо дивитися вже. Дістав з коробки. Ось в такому транспортувальному боксі воно ще поставляється. Навіть якщо будете замовляти по пошті, нічого не станеться. Виживе. Ось така модель. Зараз хороша ціна. Хто цікавиться взагалі здоровим харчуванням, хоче спробувати готувати без олії, без зайвих заморочок, це прям те, що треба. Ну, в комплекті тут ще макулатурка, інструкції, гарантійний талон і рекомендації стосовно використання цього пристрою. Виглядає. Це тут наклеєчка. Можна здерти перед використанням. Відкривається. А воно заклеєно. Заклеєно ще тут. Буду знімати. Такий глянцева така поверхня. Гарно підійде для тих, в кого кухня в такому стилі. Тож, така металічна така поверхня гарна. Виглядає стильно. Клас. Суперова штука. Всім рекомендую. Особливо зверніть увагу на пропозиції в компанії Allo. Зараз дуже гарна ціна. Так. Всім гарного дня.